Канал
Дитинко, засинай.
Колобок. Українська народна казка. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? Ой, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок. Послухалася баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіках метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й от тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіках метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й от тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіках метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й от тебе втечу. Та й побіг собі. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіках метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, то й від тебе втечу.
Ну й гарна пісенька в тебе ж, каже лисичка. От тільки біда, я не дочуваю трохи. Заспівай на мені ще раз, але щоб чутніш було, сядь мені на носика. От колобок послухав лисичку, вистрибнув їй на носика і тільки роззявив рота, щоб заспівати, а лисичка його гам та й з'їла.